Я працюю з Пашою вже досить давно, і зараз я хочу, щоб він допоміг мені підібрати помпову рушницю для захисту моєї оселі. Підкажи, будь ласка, які характеристики мені варто враховувати в залежності від моєї комплекції і, відповідно, від простоти використання.
Значить, перше, це об'єм магазина. Друге, це довжина ствола. Зручність, як воно тобі лягає, як ти його скидаєш, як воно буде тобі зручніше. Тут я пропоную надійний американський виробник від компанії Mossberg Maverick. По-перше, він компактний, він працює на будь-яких набоях. І травматична куля, і травматична картеч тут можна використовувати і не задумуватися. Зручно зроблений запобіжник перед спусковим гачком, також відсікач, якщо треба розрядити рушницю, щоб не клацати зайвий раз, якщо не потрібно, по спусковому гачку, то натискаєте, він ззаді знаходиться, у вас всі органи під пальцями. Власне, ви натиснули і розрядили. Також тут іде два зуби екстракції, він рівномірно витягує будь-яку гільзу. Самозаряджені, косі якісь, ржаві, старі набої, він відпрацьовує повністю все. Також тут немає лотка подавача, як в більшості, скажімо, турецьких виробників. Навіть вночі можна взяти рушницю таким чином, покласти набой і засунути.
Відповідно, мені буде просто нею користуватися. А підкажи, будь ласка, яка буде віддача і від чого вона залежить?
Вона залежить більше від наважки дробу. Комфортний постріл – це двадцять чотири грами. Якщо використовувати картеч або кулю гумову, майже віддачі немає. Але стріляти все одно краще прилягати його до плеча. Стріляти зі, з такої стойки, зі стегнової, досить незручно. Можна пошкодити руку, і тоді ви вже не стрілок.
А ще підкажи, будь ласка, чи мені варто обрати весло, чи все ж таки тактичний? Іноді рекомендують з тактичною рукояткою і тактичний приклад.
А це по особистим враженням, як вам зручно.
Як зручніше буде користуватися? Угу.
Якщо ось така ручка, така компоновка вам лягає і досить хорошо ви бачите мушку і мішень, то вона вам підійде.
Угу.
Якщо вам зручніше брати телескопічний приклад з пістолетним руків'ям, ви по-іншому трошки контролюєте зброю, ну, тоді беріть такий.
Добре, а в якому ціновому діапазоні? Відповідно, це в нас Hatsan Escort, я так розумію, Слагер, а там mossberg, який ціновий діапазон кожної з цих рушниць?
Hatsan починається ціна приблизно від тринадцяти тисяч і вище, в залежності від комплектації, від довжини ствола, від об'єму магазина, від прикладу.
Угу. Так.
Що стосується мавериків, mossberg, там ціна починається від двадцяти однієї тисячі. В даній комплектації ще йде пістолетна рукоятка в комплектації. Це для тих, ну, кому так зручно, але Я не раджу її використовувати.
Добре, зрозуміла. Дякую дуже Павлу. І на основі цих характеристик я зможу обрати собі найкращу помпову рушницю, яка буде мені зручна, якою я зможу просто користуватися навіть в темряві для захисту своєї оселі.